Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 25 квітня 2025 року. Хотілося б вам показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Шакіра. Показати потенціал цієї даної гібридної форми в закладці урожаєм. Коефіцієнт плодоносящих пагонів тут, я вважаю, процентів 95. І зараз я вам покажу. З 15 пагонів половина заклала по дві грони, по два суцвіття. По два суцвіття. І лише один холостий пагін у мене. Решта всі по одному, по два суцвіття заложено. Навіть ті пагони, які я залишив отут для вирощування додаткових ще двох рукавів на цьому кущові, заклали суцвіття. Тобто дану гібридну форму можна вирощувати як на короткій обрізці, так і на довгій обрізці. Про цей кущ хотілося сказати, що він був посаджений в тому році вегетуючим саджанцем, і ось за той рік він виріс і дав два отаких гарних пагони. Перезимував він дуже ловко, всі бруньки були зеленими пагонами. Нещодавно я зробив нормування. Нормування повиламував всі ці зайві пагони, і на даний момент їх 15 штук. Ну, це ще не остаточно, ще буде проводитися виламка, бо така нагрузка на такий молодий кущ зайва і може в подальшому привести до погіршення стану самої рослини, ну і вплинути, звісно, на врожайність. Ось такі перший такий огляд цієї даної гібридної форми. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу даної гібридної форми. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму винограднику. До побачення.